Добрий день! Сьогодні ми розглядаємо тему звертання. Отже, звертання – це слово або словосполучення в реченні, що називає особу, до якої звернена мова. Зоре моя вечірня, зійди над горою. Звертання, як правило, має форму кличного відмінка, рідше називного. Форма називного відмінка в звертаннях не відповідає нормам української мови. Звертання не є членом речення. Запам'ятайте, будь ласка, це важливо. Звертання може виражатися як одним словом, і тоді воно буде не поширене, так і кількома словами, тоді буде поширене. Не треба сліз, не хмур, кохана, брови й не схиляй лице своє сумне. Тут у нас кохана одне слово, отже, звертання не поширене. Бідна волошка, чому ти у житі, а не на клумбі волієш рости? Бідна волошка, у нас тут два слова, коли вже два і більше, то таке звертання є поширеним. Звертання обов'язково відокремлюємо з обох боків комами. Якщо звертання стоїть на початку речення, то при окличній інтонації після нього ставимо знак оклику, а наступне слово пишемо з великої літери. Земле рідна, мозок мій світ, ліс і душа ніжнішою стає, як твої сподіванки і мрії у життя вливаються моє. І запам'ятайте, що не відокремлюємо комами о, ой, якщо вони є підсилювальними частками, тобто вони будуть разом із звертанням відокремлюватись. О слово, будь моїм мечем. На цьому ми з вами завершуємо. До зустрічі!